Нещодавно ми з вами згадували цю чудову подію, це світле свято Пасху. І свято, яке актуальне завжди буде для кожного з нас, свято надії, перемоги Ісуса Христа. І чи задавались ви коли-небудь питанням, а навіщо Ісус це зробив? Навіщо Він проходив увесь цей шлях, став людиною, помер, а потім на третій день воскреснув? Для чого? І давайте з вами звернемося до Біблії, до Слова Божого, до закону, який допоможе нам дати відповідь на це питання. Я хочу з вами розглянути кілька із десяти заповідей. Напевно, ви про них уже чули, але прошу вас приміряти їх на себе, щоб побачити, у якому стані знаходиться світ, у якому стані знаходиться кожен із нас. Я і ти. П'ята заповідь говорить про те, що потрібно слухати своїх батьків. Чи було у вас таке, що ви порушували її? Що батьки вам кажуть одне, а ви робите зовсім інше. Ви радуєте і робите те, що вам заманеться. Якщо так, то ви порушили цю заповідь. Шоста заповідь звучить «не вбивай». І тут можна було б подумати, що ну, цього я точно не робив, я нікого не вбивав. Але Господь говорить про те, що кожен, хто гнівається, хто мав злість або ненависть до ближнього, той є вбивцею. Бог, він дивиться на серце людини, і він каже, що це є гріхом. Далі не обманюй. І незалежно від того, чи це великий обман, чи маленький, він на благо чи ні, це є злочином проти Бога. Якщо ви колись робили це, то ви порушили цю заповідь. Не кради. Крадіжка, незалежно від цінності того, що ви крадете, є крадіжкою. І якщо ви щось брали чуже, можливо, незначне, ви теж згрішили. І остання заповідь звучить: не бажай того, що у сусіда. Не заздри, можна сказати. Чи бувало у вас, що ви заздрили? Знаєте, читаючи ось ті заповіді, я розумію, що я усі їх порушив. І це лише деякі з них, їх насправді багато.
І навіть якби я порушив лише якусь одну із них, я все рівно був би винний перед Богом. Адже Він каже, що якщо ти порушив одну заповідь, ти також винен і у всіх. І ось це слово «гріх», воно небезпечніше, ніж ми думаємо. Слово «гріх», воно означає мимо цілі. Коли лучник стріляє, він натягує лук, стріляє, і стріла полетіла далеко, ну, метрів десять від мішені. Результат один – мимо. Якщо я беру, натягую лук, стріляю знову і трішечки не попав в яблучко. Результат такий же – мимо. І ви знаєте, усі люди перед Богом знаходяться в одному стані. Абсолютно всі є винними. Всі згрішили. І якщо ми візьмемо мати Терезу і якогось злочинця, то вони на одному рівні. Вони обоє перед Богом згрішили. І ви знаєте, найстрашніше те, що наслідки є у всього, і у гріха теж. Бог каже, що плата за гріх – смерть. Кожен з нас, ти і я, ми заслуговуємо на вічне покарання. Адже ми відійшли від джерела життя. Ми приречені на загибель. І це просто безвихідь. Саме тому прийшов Ісус Христос, щоб витягнути нас з цієї безвиході. Бо ми не можемо самі врятуватися. І Він досягнув ось цього стандарту, який поставив Бог. Він жодного разу не згрішив. Він вирішив заплатити за тебе. Він каже, я хочу прийняти ці наслідки, я хочу умерти за кожну людину. Умерти за тебе, тому що любить. Сильно любить тебе і хоче мати з тобою стосунки. І Ісус воскрес. Це дає нам надію, що якщо ми віримо у Ісуса Христа як свого Спасителя, то ми воскреснемо разом із Ним. Ми будемо з Ним у вічності. І ці стосунки, які у нас є зараз, вони в майбутньому продовжаться. І я міркував над тим, а що було б, якби Пасха не відбулась? Що було б тоді? І Павло пише про те, що все було б марно. Абсолютно усе. Ми не могли б відновити стосунки з Богом, були б приречені на загибель, і я б тоді радив би вам робити все, що забажаєте. От беріть від життя максимум. Робіть, що вам заманеться, думайте лише про себе і спробуйте абсолютно усе, що тільки можна. Але істина полягає в тому, що Христос воскрес. І я хочу запитати тебе, чи є Пасха твоїм святом? Чи присутній у твоєму житті воскреслий Ісус?
Якщо ні, то я закликаю тебе покаятись, прийняти рішення залишити гріх та жити з Богом. І лише повіривши у Ісуса Христа, у те, що Він є твоїм рятівником, твоїм заступником, ти зможеш бути виправданий перед Богом і в майбутньому бути з Ним у вічності. Якщо Ісус Христос вже є твоїм Господом, то це дуже класно. І я закликаю тебе ділитися цією радісною звісткою про те, що Христос воскрес з іншими людьми. Вони дуже сильно потребують цього. Прошу, не будь байдужим до них. Розкажи їм про це свято, про те, що зробив для них Господь. Я думаю, що Господь радіє, коли ми розповідаємо іншим про це. Давайте помолимося з вами разом.